Молоді, активні, усміхнені та незламні. У місті-герої Харкові пройшов благодійний забіг «Kharkiv running». У заході, що був присвячений до Дня міста, взяло участь п'ятдесят харків'ян. Розпочали спортивні змагання ранковою руханкою.
К нам звернулася молодіжна рада при Харківському міському голові провести благодійний забіг на День міста Харкова. Ми підтримали цю ініціативу. Це був благодійний забіг. Молодь донатила на З С У, потім вони ці кошти передадуть Збройним силам України. В забігі приймало участь п'ятдесят учасників. Багато хто ще хотів прийняти участь в цьому забігі, але по безпеці ми не маємо права проводити більш ніж п'ятдесят осіб. Вийшло дуже гарно. Це було свято спорту. Харків вкотре підтвердив, що Харків – це спортивна столиця нашої країни.
Два, один, поїхали!
Насправді це дуже круто, і я дуже пишаюся нашим містом, нашою молоддю, і я вважаю, що наша молодь створює такий дуже спортивний, здоровий та насправді незламний імідж нашому місту. Трохи було <laughs> важкувато через спеку, але нічого важкого взагалі тут не було. Дуже класні емоції і збадьорило так <laughs> зранку.
Я за те, щоб молодь бачила на прикладі нашому, старших, бачила, як ми з задоволенням приймаємо участь, як ми е, бігаємо, займаємось спортом, насолоджуємось. У нас дуже багато в місті таких ділянок, да, місць, де для, актив, для активного е, спорту. Тому я за це, і я проти того, щоб там діти там сиділи на лавочках, там курили сигарети та дивились в смартфоні якісь там відео чи ріли. Я за спорт, тому я тут.
Я з, з самого малку прививаю своїй доньці любов до спорту, любов до якихось крутих заходів, такі як були, був сьогодні. Я вважаю, що саме це і робить з нас харків'ян, українців, які збираються, які, незважаючи на якісь обставини, все одно разом, все одно займаються спортом, все одно шукають шляхи якогось, якогось розвитку. І це дуже круто, тому що ми допомогли З С У сьогодні, ми трохи задонатили тим хлопцям, які сьогодні воюють, які кладуть за нас сьогодні життя своє. І я вважаю, що це дуже важливо висловлювати таку підтримку і ще паралельно займатися спортом.
Цей захід дуже корисний, тому що це одночасно і здоровий спосіб життя, це комунікація з харків'янами та підтримка Збройних сил України. А що стосовно самого забігу, я пробіжав всю дистанцію. На другому колі це було дуже складно, і навіть десь я симулював і йшов пішки. Але так, ми пробіжали, пробігли всю дистанцію. Спорт – це круто, це дуже важливо там для свого здоров'я, тому запрошую всіх займатися спортом.
Ігор Безкровний, Олег Синицький, Віталій Грунь та Світлана Бреус. Харків Новини.